Не бійтесь математики, вона просто хоче, щоб ви її зрозуміли. З вами пані Оксана, і ми розберемось з темою призми за кілька хвилин. І так, хто вивчає зараз многогранники, а саме призму по геометрії в одинадцятому класі, то хочу з вами детальніше розібрати приклади один тридцять один і один тридцять два. І так, завдання один тридцять один. В основі прямої призми лежить рівнобедрений трикутник з основою шість сантиметрів і бічною стороною п'ять сантиметрів. Через основу цього трикутника проведено переріз, який утворює кут сорок п'ять градусів з площиною основи і перетинає бічне ребро. Знайдіть площу цього перерізу. Давайте запишемо, що нам дано. Дано пряма призма. Пряма – це значить кути між ребрами основи і бічними ребрами – це прямі кути. Далі в основі лежить рівнобедрений трикутник. У рівнобедреного трикутника, як ви знаєте, дві бічні сторони рівні. Позначимо, що основа – це А С у трикутника А Б С рівнобедреного, і ця основа дорівнює шість, а бічні сторони А Б і Б С дорівнюють по п'ять. І нам відомо, що через основу цього трикутника проведено переріз. Значить, ми через основу цього трикутника повинні провести переріз такий, що перетинає бічне ребро і утворює кут, ось цей переріз з площиною трикутника сорок п'ять градусів. Нехай цей переріз, який утворює сорок п'ять градусів з площиною основи, буде мати назву А С М, тому що ця площина буде проходити через основу трикутника А С, і ще буде точка на ребрі Б один Б. Тому у нас буде якийсь переріз А С М, зараз ми його побудуємо, і площина А Б С, і кут між цими площинами дорівнює сорок п'ять градусів. Що значить кут між площинами? Кут між площинами – це значить кут між прямими, які перпендикулярні до лінії перетину цих площин. Лінією перетину буде пряма А С. І тому ми повинні з вами побудувати лінію перпендикулярну до лінії перетину А С, ну, спочатку в трикутнику А Б С. Побудуємо перпендикуляр на основу рівнобедреного трикутника А С. Нехай Б H – це висота, проведена в трикутнику А Б С до основи А С, а якщо трикутник рівнобедрений, то Б H – це не тільки висота, а це ще й бісектриса і медіана. Ну, бісектриса нас не так цікавить, а от медіана – це нам знадобиться, тому що виходить, що точка H ділить основу на два ще рівних відрізка. Отже, це і висота, і медіана.
І значить, А H дорівнює H C дорівнює половині від шести, тобто трьом. А H дорівнює H C і дорівнює трьом. Но це пряма проведена в одній площині, а саме А Б С, яка перпендикулярна до лінії перетину площин. Ну, давайте візьмемо точку на ребрі Б Б один, точку М, з'єднаємо з точками основи трикутника А Б С А С і доведемо, що пряма М H, вона також буде перпендикулярна до лінії перетину цих площин. Ми побудували з точки М відрізки А М і С М, і ми маємо тепер переріз А С М. Давайте подивимось, чи перпендикулярне М H до лінії перетину А С. Як це доводити? Ми знаємо, що ось тут прямий кут між М Б і всіма лініями, що виходять з точки Б. Значить, М Б – це перпендикуляр, тому що призма пряма, і тоді бічні ребра вони під прямим кутом. Отже, М Б – це перпендикуляр. Якщо М Б перпендикуляр, і у нас є площина якась А Б С, то М H – це похила. Похила до площини. Якщо ж у нас є похила і перпендикуляр, то кінці похилої і перпендикуляру поєднує проекція цієї похилої на площину А Б С. Отже, Б H – це проекція. Для чого ми все це виписуємо? Та для того, щоб використати теорему про три перпендикуляри. А тепер дивіться, за теоремою про три перпендикуляри, якщо B H як проекція перпендикулярна до деякої прямої площини А С, якщо B H як проекція перпендикулярна до А С, а це ми сказали, випливає з того, що B H – це і висота і медіана, а висота під прямим кутом, то і похила перпендикулярна до тої самої прямої А С. То і похила, а похила у нас це М H, то і М H як похила перпендикулярна до тієї самої прямої А С. І значить, ми бачимо, що у нас проведені в двох площинах перпендикулярні прямі М H і Б H до лінії перетину цих площин А С. Це означає, що кут між площинами, який ми шукаємо, між площиною А Б С і площиною А С М, це кут між цими перпендикулярами, які проведені до лінії А С. Значить, це кут між М H і Б H, а значить, це лінійний кут М H Б. І цей кут по умові задачі нам заданий, що він сорок п'ять градусів.
От тепер уже, коли ми розібрались, де цей кут сорок п'ять градусів, тоді вже ми можемо далі працювати з прямокутними трикутниками. От давайте почнемо з того, що взагалі, що нам треба знати, щоб визначити площу ось перерізу А С М. До речі, він також буде рівнобедрений, і в ньому М H – це висота, ми сказали, а А це основа, то площа будь-якого трикутника, ну в даному випадку ми беремо А С М, це одна друга, висота помножити на сторону, до якої ми провели цю висоту. А отже, висотою є М H помножити на сторону А С. Отже, це загальна формула. Дивіться, А С ми знаємо по умові задачі це шість. Давайте тоді шукати М H. З якого трикутника можна визначити М H? М H будемо шукати з трикутника М H B. Він прямокутний, в ньому ми знаємо кут сорок п'ять градусів. Але щоб знайти щось в цьому трикутнику, треба ще знати хоч якусь одну сторону. От давайте ми сторону B H, яка належить трикутнику, зафарбованому зеленим кольором М H B, спочатку знайдемо з трикутника, який на площині, а саме з трикутника B H C, тому що в цьому трикутнику B H C ми знаємо дві сторони, тому третю ми знайдемо. Отже, щоб вийти на відрізок М H, будемо двічі використовувати прямокутні трикутники і давайте по порядку. Почнемо з трикутника спочатку, з трикутника H B C або B C H, давайте так запишемо B C H, в якому кут H дорівнює дев'яносто градусів, бо це проведена висота цього трикутника, знаючи, що ось тут H C дорівнює три, це катет, а B C дорівнює п'ять, це гіпотенуза, можемо знайти інший катет. Шукаємо B H дорівнює корінь квадратний, квадрат гіпотенузи – це двадцять п'ять, мінус квадрат іншого катета – це дев'ять, і це буде корінь із шістнадцяти. Корінь із шістнадцяти дорівнює чотири. Отже, ми знайшли B H, і ця сторона дорівнює чотири. Тепер йдемо до другого трикутника зеленого, значить, уже з другого трикутника, з другого трикутника М H B. Він прямокутний, бо в ньому кут B прямий, бо всі кути B прямі, бо це пряма призма, кут B дорівнює дев'яносто градусів. Знаємо, дивіться, кут сорок п'ять і один із катетів, а нам треба знайти ось цю гіпотенузу М H, яка і в цьому трикутнику, і в трикутнику А М С. Давайте подумаємо, якщо у нас є катет, є кут, причому катет прилеглий до цього кута, і гіпотенуза, то ви згадуєте, яка тригонометрична функція пов'язує прилеглий катет і гіпотенузу. Це косинус. Отже, записуємо, що косинус кута ось цього заданого сорок п'ять градусів дорівнює відношенню прилеглого катета, давайте в позначеннях запишемо, це B H, B H, поділити на гіпотенузу M H, M H.
Тепер підставимо, якщо косинус сорока п'яти – це корінь із двох на два, дорівнює B H ми тільки що знайшли з іншого трикутника чотири, і поділити на M H, то з цієї пропорції можна визначити M H. Давайте знайдемо M H дорівнює чотири множимо на два і ділимо на корінь із двох. Ну і можна скоротити на корінь із двох, тому що два – це є корінь із двох на корінь із двох, і один корінь із двох забрати, то це буде чотири кореня з двох. M H, яке і в трикутнику зафарбованому зеленому гіпотенуза, і висота в той же час в тому перерізі, про який ми говоримо, це А М С, і ми в ньому шукаємо площу по формулі одна друга М H на А С. Отже, ми вже знаємо всі величини М H і А С по умові також знаємо. Давайте все підставимо і знайдемо площу перерізу А С М. одна друга. М H – це чотири кореня з двох, і помножити на шість, це сторона А С. І скорочуємо, дивіться, два і шість скорочуємо, буде три, тут одиничка, тоді чотири множимо на три – це дванадцять коренів із двох. І дивимося, в яких одиницях виміру у нас були сторони в сантиметрах, значить площа буде в сантиметрах квадратних. Отже, відповідь цьому завданні: площа перерізу, площа перерізу трикутного перерізу А М С дорівнює дванадцять коренів із двох сантиметрів квадратних. Головне було в цій задачі побачити, де цей кут між площинами, а двогранний кут між площинами дорівнює лінійному куту, якщо в цих площинах проведені перпендикуляри до лінії перетину. І коли ми побачили цей кут, то далі вже просто працюємо з двома прямокутними трикутниками. Наступне завдання один тридцять два. В основі прямої призми лежить рівносторонній трикутник зі стороною два дециметри. Через сторону цього трикутника проведено переріз, що утворює з площиною основи кут шістдесят градусів і перетинає бічне ребро. Знайдіть площу цього перерізу. Пряма призма. Пряма призма говорить про те, що всі кути між бічними ребрами і ребрами основи вони по дев'яносто градусів. Основа – рівносторонній трикутник, а отже всі сторони по два, по два. Через сторону трикутника, давайте через сторону А С, проведемо переріз, що утворює з площиною основи кут шістдесят градусів. І цей переріз проходить через бічне ребро. От давайте поставимо тут точку Д, і тоді наш переріз буде трикутник А С Д, і тоді в задачі виходить, що заданий кут між площиною А Б С і перерізом А С Д, і цей кут дорівнює шістдесят градусів. І знайти треба площину цього перерізу. Починати треба з того, що нам задано. А нам задано двогранний кут між площиною А С Д і А Б С. Якщо це заданий кут між двома площинами, а саме А Б С і А С Д, то треба спочатку зрозуміти, де цей кут, і побудувати його. А щоб побудувати цей кут, треба провести в двох площинах, а саме А Б С і А С Д, перпендикуляри до лінії перетину. Лінією перетину цих площин є А С, це лінія перетину цих двох площин. Тоді давайте проведемо перпендикуляр з точки Б, опустимо до сторони А С перпендикуляр і позначимо його Б Е. Отже, Б Е – це висота, проведена в трикутнику А Б С під прямим кутом, це висота. А якщо це висота і трикутник рівносторонній, то це ще й медіана. Медіана. Тоді виходить, що точка Е ділить всю сторону А С навпіл і відрізки, відповідно, А Е і Е С по одному сантиметру. Тепер давайте глянемо. Якщо ми побудували точку Д, то ще з'єднаємо Д Е і зрозуміємо, чи Д Е перпендикулярно до лінії перетину двох площин. Тоді треба згадати, що таке перпендикуляр, похила і проекція. Подивіться, Д Б – це перпендикуляр, бо ми сказали, що ребро бічне Б один Б, воно перпендикулярно до площини А Б С, відповідно до всіх прямих, що виходять з точки Б. Отже, Д Б – це перпендикуляр. Якщо Д Б перпендикуляр і проведена якась похила під якимось кутом лінія до площини, а саме Д Е, Д Е – це похила, похила, то Б Е – це та лінія, яка з'єднує кінці перпендикуляра і похилої, і це буде проекція. Тобто Б Е – це проекція похилої на площину. Якщо ми розібралися з цими визначеннями, і ми знаємо, що у нас Б Е як проекція перпендикулярна до прямої площини А С, то за теоремою про три перпендикуляри, за теоремою про три перпендикуляри, ми можемо стверджувати, що якщо пряма Б Е, а вона у нас проекція, якщо Б Е як проекція перпендикулярна до А С, то й похила перпендикулярна до цієї самої прямої А С, то і похила, а похилою є, подивіться, Д Е, то і Д Е як похила перпендикулярна до тієї ж самої прямої А С. Значить, Д Е також під кутом, під прямим кутом до А С, і значить, ми побачили, що у нас два перпендикуляра в двох площинах проведені до лінії перетину, значить, тоді двогранний кут між двома площинами дорівнює лінійному куту між цими перпендикулярами. А значить, цей кут – це кут між Д Е і Б Е, і значить, це кут Д Е Б.
Б. Д Е Б, і він дорівнює по умові задачі шістдесят градусів. Отже, ось цей кут, подивіться, між двома перпендикулярами шістдесят градусів. Якщо ми розглядаємо площу цього перерізу, і це трикутник, то площа трикутнику А С Д дорівнює одна друга сторона помножити на висоту, проведену до цієї сторони. Оскільки ми довели, що Д Е під прямим кутом, значить це висота. Отже, А С помножити на висоту Д Е до цієї сторони. А С ми знаємо, це два дециметри, а Д Е ми не знаємо. Отже, будемо шукати Д Е з трикутника Д Б Е, він прямокутний, але ми тут знаємо тільки кут. Тоді ще треба знайти якусь сторону з іншого трикутника, ну, скоріше всього, з нижнього, а саме Б С Е, де ми знаємо дві сторони. Отже, використовувати будемо тут два прямокутних трикутники. Отже, починаємо з того трикутника, де нам відомі дві сторони. Дивіться, з трикутника Б С Е, в ньому кут є дев'яносто градусів, тому що там проведена висота. То значить ми можемо, знаючи гіпотенузу два і катет один, знайти інший катет, а саме Б Е. Знайдемо Б Е дорівнює. З блакитного трикутника це буде корінь квадратний. два в квадраті мінус один в квадраті, бо квадрат гіпотенузи мінус квадрат катета. І це дорівнює. Під коренем квадратним два в квадраті це чотири мінус одиничка, це буде корінь із трьох. Тепер ми знаємо вже оцю сторону корінь із трьох, і ми знаємо кут. А нам потрібна, подивіться, висота Д Е. Д Е висота в трикутнику А Д С, але ж це ще й Д Е в трикутнику жовтому гіпотенуза. Тобто вже працюємо з іншим трикутником жовтого кольору, це з трикутнику Д Б Е. В ньому кут Б прямий, бо це пряма призма, кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Якщо кут Б дев'яносто градусів, можемо знайти невідому нам Д Е, використовуючи кут і прилеглий катет. А це гіпотенуза. Значить, згадуємо, що пов'язує прилеглий катет і гіпотенузу. Це функція косинус. Косинус, значить, шістдесят градусів дорівнює відношенню прилеглого катета, це Б Е, до Д Е, до гіпотенузи. Підставляємо, що знаємо. Косинус шістдесят – це одна друга, дорівнює Б Е ми тільки що знайшли, це корінь із трьох, поділити на Д Е. Тоді з цієї пропорції Д Е дорівнює, подивіться, два помножити на корінь із трьох. два помножити на корінь із трьох. А можна було використати властивість, що якщо ось цей кут шістдесят, то ось цей кут в жовтому трикутнику тридцять градусів, тоді у нас відомий катет напроти тридцяти, то гіпотенуза вдвічі більша за катет, який напроти тридцяти. Ну і дійсно, якщо катет корінь із трьох, то гіпотенуза два кореня із трьох. І тепер ми знаємо, а це задано по умові, Д Е ми знайшли, можемо все підставити і знайти площу перерізу А С Д. Шукаємо одна друга.
А С по умові задачі два помножити і Д Е два кореня із трьох. Подивіться, два і два скорочуються, залишається просто два кореня із трьох. Дивимось, в чому вимірювалась сторона. В дециметрах, значить площа в дециметрах квадратних. Отже, в цій задачі треба було знайти площу перерізу. Ми його побудували, зрозуміли, де кут між площею перерізу і площею трикутника основи призми, і знайшли, використовуючи двічі прямокутний трикутник. І, значить, площа перерізу А С Д дорівнює два кореня із трьох дециметрів квадратних. Дякую вам за увагу! Якщо це відео вам допомогло, подаруйте йому лайк. А щоб не пропустити нові теми і розбори завдань, натискайте підписку. Напишіть, які приклади та теми вас лякають найбільше. Ми їх приручимо разом і без проблем. Побачимось на наступному уроці. Все буде Україна!